Усім привіт! Усіх рада вітати! Маємо сьогодні п'ятницю. П'ятниця задощила, дощик падає, тато бігає. Дощик падає, на дворі холодно, на дворі неприємно, ну, але тим не менше. В природи нема поганої погоди, я завжди так кажу. Ще трошки слаба, ще трохи мене затягнуло, ще трохи не маю сили, так би такої, як була. Але температури нема, це вже добре. А так помаленьку мене відновлюватися. Артур також хворенький, також приїхав з Тернополя вчора і такий, як я, такий самий, як я. І я замість того, щоб себе лікувати, все лишила і давай дитині чайочки, <laughs> дитині все тільки, щоб було здорове. Ось таке велике материнське серце. Так, певно, кожна мама, і то нема нічого дивного. Добре, друзі. В мене що? В мене кухня. Вару супчик, сирнички спекла і холодець зробила. Так хотіла холодцю, друзі. Я щось не знаю останнім часом, що зі мною таке. Хочу голубців, хочу холодцю, хочу домашньої української кухні. Це, напевно, тому що, друзі, у нас ціле літо, половину осені ми сиділи в тій малині, сиділи в тих заробітках, і я мало що таке всяке готувала смачненьке. Таке, аби швидше, аби швидше. А такої хочеться щось доброго. Добре, бройлера зварила. Зараз розляю юшечку. Заляю, нехай стигне. Буде холодець. То дай Боже щастя.
Дякую.
Що тато робить?
Мучиться.
Хотів інакше сказати, але ну най буде так, мучиться. Друзі, хоч в нас дощик падає, мокро, але поки сьогодні тато має час, то мусить тут того зробити. Так? Я тобі поможу. Зараз тільки холодець розляю. А вставила карточку всередину?
Маленьку вставила, а велика я не знаю, куди йде.
А там є дві карточки?
Там в холодильник.
Угу. Холодець заляла. Вийшло в мене 5 тарілочок. Все, нехай трошки підстигне, бо він гарячий. Поставлю в холодильник, щоб застиг. Холодець розляла. Беру куртку, допомагати чоловікові. Бо він пішов на двір. Ти не йдеш, він теж хоче на двір, там дуже мокро. Йду йому поможу. Хто йому поможе? <laughs> Артур хворенький. Дениса ще на двір ні. Я. Я поможу. Добре, друзі, вдіваюся курточку. Йду на допомогу. Чай на допомогу. Гайка є. Вдягнула гайка. Що ти то починаєш? Перше б діло. А кіця де?
А от лобі.
То, шановна, які претензії до мене? От скажи мені. Ну так. То не наша кітка, то сусідська. Живе на три господарства. Але саме більше в нас сидить. Ну і що? Ну таке. Не знаю, як в кого, а в нас вона м'ясо тільки їсть. Падає погано світло. В нас вона тільки їсть м'яско. У нас більше нічого не їсть.
Вона тільки в нас хоче м'ясо більше ні.
Так, вона у нас тільки м'яско їсть.
Молочного вона не хоче.
Молочного вона не їсть. Має молочне, все їй даємо, і сир, і, ну все, що є. Вона не їсть, ні, молочного ні. А м'яско хоче, тільки м'яско давай. Добре. Що?
Ну, це більше
Ну, а вона у нас сидить, до речі, в цьому, в хліві там мишки є. Щурів у нас ніколи не було, друзі. Ніколи. При тому, що в нас таке велике господарство все. І свині були. Ну, зараз вже нема, але щурів не було. А ці.
Не було видно.
Не було, ну, ніколи не бачила. Сусідів бачила, бачила часто. Нас ні. А мишки маленькі бігають. То вона лапає. Та й добре, та ми її, що її гнати? Ой, Денис, як би побачив, що ми женемо, то би не знаю, як обідався. То він то страшно за тою кіткою. Він їй все носи їсти, а вона понюхає і піде далі. Думаю, та носи нож. Я йому казала, не носи її, бо вона таке не їсть, тільки м'ясо їсть. Ну, але киця плаче, киці треба їсти <laughs> дати від. Добре, тато працює. А я що стою? Споглядаю. Друзі, я, по правді сказати, люблю, як він щось робить, крути. Я як маю час, сяду і дивлюся. А деколи йому щось поможу, ні, тато? То, можливо, трохи неправильно, але я таке люблю. Дивитися, нараз він машину щось там робить, чи щось таке, во, я таке люблю дивитися. Ну, щось круте, круте. Зараз попробуємо ту камеру встановити. Ще одну треба встановляти, друзі, немає великої драбини. Де взяти велику драбину, тато? Три типу сусіди, хто нас дивиться, хто має велику драбину, відгукніться. Ми тільки позичимо і віддамо. Бо ми маємо свою таку, сюди буде добре. А нам треба ще таку велику, друзі, аж наверх туди. Велику треба. Ні, я на повному серйозі, хто має драбину, відгукніться, ми позичимо. Ми віддамо. В оренду візьмемо. Ну, бо реально я не знаю, чим дістати тут до гори. Я, знаєте, я собі тут вмію напланувати. Ми, так, то туди, то туди, то туди. А він тільки тако махає головою. Угу. І ще що? Каже, та ще то туди, <laughs> то туди, то туди. Угу. Знаю, може Йосип ж має? Може немає сусід наш? Немає такої великої.
Знаєш що? А може мають його зі цієї? О, з будови. Ми ще з ними поки не знайомі, друзі. Ну, як ми їх знаємо так візуально, але так, що, знаєте, що говорити, то як в Америці треба, знаєте, як то хтось приїжджає, печуть пиріг, йдуть знайомитися.
Тут так в кінах показують.
А?
Туди в кінах показують.
Так, та й в кінах. Треба щось пекти, нести і зразу казати, може, маєте драбину, нам треба позичити. <laughs> Ой, добре, друзі. Зараз він то розкрутить, я буду тримала, щоб не поїхав з тою драбиною, що жарти. То вже вік, то вже нема такого. То... <laughs> Тато сміється. Нема вже такого руху, ні, тато? Так. Добре. Але. Чекай. Ти знаєш, ти якби тако падав з тою драбиною.
Так, вже буду падати.
Ні, а якби вона тако з'їхала, то я би її не втримала. Я би летіла разом з тобою, би ми ж до тої гойділки, певно, їхали. Ну, але ні, це я страхую, тато, все нормально. Ти головне не бійся, я тебе страхую.
Да.
Добре, все. Ти її так?
Так?
Тільки подати, от во?
Так.
Побідіто?
Так, то є, що воно тут не виключило.
То побідіто, бачиш? Я дивлюся, ти давай. Я не. Чекай, драбину тримай. Молоток.
Там не взяти.
А де?
В ящику там далі.
А, ящику там далі. Тато, я не бачу.
А?
Я зараз пошукаю. А, таке водайте.
За шурупами.
За шурупами. Пішла, але я знаю, що таке. Інакшого нема таке. Та що таке? Та на, інакшого нема. Та...
Та як нема там є?
Є. А то що, то і не підійде?
А підійде теж.
Ну, то все. На. О, бачите, ви кажете, то я дуже помічна. Ну, а що йому злазити, то злазити, лізти, злазити, лізти. А я є. Я ю є.
Ту коробочку зверху. І там болтик такий.
Коробочку. Таке. Тато, а яку коробочку?
Розетку цю білу. Біла, біла штучка.
Певно, це во. Дивись, це во.
Ні, біла, його, то що в розетку пхають.
Це во.
Оце, так.
Коробка.
І там є от цей.
Що?
Ну, бачиш, таке. Маленький.
Таке во?
Так, болтик. Так.
Ну. Бачиш. Дощ настав, вже знову починає крапіти. А не.
А тут цілий день такого має бути.
Ну, таке моросить.
Так.
Що дати?
Дай мені ту чорну.
Чорну. Оце во, так? На. Друзі, може, вам таке буде цікавий той процес, а знаєте що? Та показую так є. Що роблю, те показую, що б вам видумувала. Що робимо, то показую.
А то буде як так?
Добре, добре. А я що знаю? Ти роби так, щоб було добре, я що знаю.
А воно без разниці, що так, не так.
Ну і все, значить чіпай. Забрала?
Так.
Я вірю. Чого?
Ні, ну так.
Молоток. Друзі, я вам по правді скажу, чесно, руку на серце поставити. Мій чоловік ніколи не нервується. От що б він не робив, от бачите, правда. Що б він не робив? Я знаю, що є такі от чоловіки, що щось ремонтують, чи там роблять, їм не виходить. Вони починають нервуватися, починають свою злість зазвичай перекидати на тих людей, які коло них є. Наш тато ні. Ми все порегочемо, порегочемо, правда, тато? Все в шутку, пореготали, пореготали собі себе. Стали і знову робимо. Що, тато? Щось недобре?
Я думаю, може в стіні ліпше.
Ну, як вважаєш за потрібне, так і зроблю. Він не нервується. Ніколи. Буває теж, що не виходить, дуже часто. Пам'ятаю, одного разу ми вішали карніз на спальні. А він такий, знаєте, той карніз, ну, до стелі. Такий до стелі чіпати, і дуже високо, і було важко, дуже важко. А що таке великий він. Ми вже тако трохи робили, трохи сідали, сміялися. Потім за який час знов вставали, робили, знов сідали, сміялися. Ту всю нерви, ті всі негативні емоції, коли тобі не виходить. Не найкращий вихід нападати на ту жінку чи діти, хто тобі допомагає. Бо в другому випадку ніхто не схоче потім допомагати. Будуть знати, що от тато робить і цей процес, він є негативний. Вони запам'ятають, як жінка, так і діти, що це є негативний процес, і якщо йти допомагати, то нічого доброго з того не буде. Тому, <laughs> шановні чоловіки, це скоріш до вас. Маєте нерви, ліпше помовчіть. Зупиніться, підіть перекуріть, хто курить. Но не зганяйте злість ні на жінці, ні на дітей, ні на тьощі, ні на кому, ні на псові, ні на котові. Бо, ну, від цього вам не стане легше, а стане тільки погано вашим рідним, які вас люблять, до речі. Добре, така хвилинка психології. Просто хотіла сказати, як ми робимо. Ми то зазвичай сміємося з будь-якої ситуації. Це краще, ніж нервуватися. А що я казала за сусідів? З сусідами треба жити дружно. Вже наш тато пішов до Йосиповича. А, <laughs> Сусід наш Йосипович. Підточив?
Так.
5 минут, ні? Я зайшла до хати, дивився, ти вже знову є. Все, пробив? Молодець. Ой, майже фінал. <laughs> Каже, чекай, не балакай вже. Чекай. Я вам скажу, досить тої роботи, якщо чесно. Я щось думала, тако чик-чик-чик, все. П'ять камер встановлено. <laughs> Ага. З одної півдня. Мучиться, мучиться. Нічого. Зробиш, і дощ, ще який дощ почався. Дивіться, друзі. Бачите? По машині вон видно. Дощик, дощик. Ну що зробити? І завтра буде дощик. А чого ти в цю сторону? Давай сюди ще трошки. А, дивитися через телефон. А я що взяла, та й знімаю. Все, тато молодець, він справився. <laughs> Трохи нині намучився, бо треба було. Та, нюансів купа. Здається, воно так легко все. Раз, раз, зробив, поставив. Ага. Не буває.
Друга піде легше.
Що, що?
Друга піде легше.
Друга піде легше. А то вже не друга, це вже яка пуш. Ну, коротше. Об этом история умалкивает. Але такий сьогодні був день, друзі. Мусила вам зняти. Ну, більше нічого не буду робила. Ні, на вечір ще картопельки навару, бо до холодцю такий смачний холодець з картопелькою. Добре. Ще раз прошу всіх, <laughs> хто чує, хто нас знає. Може, хто має дійсно драбину таку велику позичити. Таку, наскільки та драбина треба за велику, тато?
А вон сусідів така велика, та як дістане на настроїться.
Ти підеш до них?
А завтра піду.
Каже, завтра піде знайомий, а мені треба пиріг пекти, та? Добре, ну але на всякий це. То можете навіть не писати тут коментарі, ну не конче мені, дзвоніть, подзвоніть до чоловіка. Номер майже всі мають. Позвоніть і цей. Може, хтось має позичити таку велику драбину. Бо воно мене мучить, а я його штурмую. Давай, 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 давай. Знаєте, як той. <laughs> Давай, давай, треба зробити, треба зробити, треба зробити. Та й все. Дякую всім за перегляд, друзі. Вибачте, що трошки нудно, ну, можливо, нудно для вас, так, такі процес. Але має право бути такий також процес через те, що це життя. Воно йде, це цикл. Нема все, що було погано, нема все, що було добре. Буває всяко, буває так, всяко, всяко, буває робота, буває відпочинок, буває все. Тому показую так, як є.
Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго і гарних вам снів, приємних, яскравих. Тільки вам всього доброго, друзі. Все, сьогодні всім кажемо па-па. До зустрічі, до завтра. Завтра зустрінемося. Усім па-па. Па-па, друзі.